Привіт, мої дорогоцінні глядачі! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні тут багато секонду буде, мої покупки та атмосферна прогулянка по місту. Ну, все, як ви любите. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Обіцяю, буде цікаво. Сьогодні погода чудова, все мене тішить, і ми з вами переміщаємося в Секонд Хенд, де багато-багато цікавого, просто можна покопатися, знайти перлинки, одягу, ще деяких речей і потішити себе. Я просто відпочиваю, відпочиваю, шукаючи одяг, цікаві речі, знімаю для вас, спілкуюся з вами. Це мені приносить неабияке задоволення. Оцю блузу я повісила, вона була покашлачена, але вона була прекрасна. По стилю я маю на увазі. Багато блуз. Оцю сорочку також я дивилася джинсову з вишивкою. Є базові блузи і є такі кежуал на кожний день. Оцю яскраву шовкову я візьму від бренду Boden. Ну, вибір непоганий. Сьогодні тридцять три гривні за кілограм. Останній день. І я люблю такі дні, тому що мене тішить, що я вже якби все втрачено, нічого не знайдеш, але я все одно щось та й знаходжу. І я пішла на джинсики, і вибір, ну так собі, а залишилося багато маленьких розмірів. Багато є покупців, ну не багато зовсім так, але є ще люди. І кожен шукає щось для себе, обирає для свого стилю, такі шортики з потріпаним низом, сучасні. Створюйте свій власний стиль і вдосконалюйте його. Він не повинен бути подібний на стиль вашої подружки, колеги по роботі. Ви індивідуальні, а за модою не доженеш. На мою думку, немає некрасивих жінок і немає потворних фігур. Є одяг, який ви підібрали неправильно. Бо будь-яке тіло має свої плюси і мінуси. Кюлоти такі, яскравий принт, світшот з тигром бежевий, м'якенький.
І рожевий такий світшот, багато залишається теплого одягу, тому що всі вже хочуть купити щось яскраве, літнє. А на светри, на теплі куртки, кардигани, як бачите, скільки залишається, це останній день. Ну, можна щось для себе обов'язково накупати. Також важливо підбирати правильний розмір, бо навіть якщо річ ідеальна, вона вам сподобалася, але вона занадто мала або велика для на вас, то купувати її не варто. Те саме можна сказати і до кольорової гами. Не кожне забарвлення буде доречне і вам пасувати. Ви унікальні, запам'ятайте, і у вас повинен бути свій унікальний стиль. Багато суконь є, і класичних багато, офісних залишається в останній день суконь. Чомусь раніше більше такі, такого стилю речі забирали, зараз залишається цей чудовий зелений насичений колір. Оце плаття я дивлюся, це трикотаж середньої щільності, на горохи яке красиве, легке плаття, віскозне. Ну, цю сукню я взяла глянути. Є такий мінімалістичний стиль, морська, можна сказати, тематика. Це бренд Джоулі англійський. І я дивлюся сумки поруч, отака планшетка. Ну, думаю я про це плаття. Оцю я дивлюся сумку. Вона більш така, можна сказати, для кемпінгова, вона більш для коляски, но вона новесенька. Для пікніка, от можна бокові кишеньки є. Вона нова, я хочу її взяти. От така планшетка, клатч кораловий, сатиновий з мереживом, в досить пристойному вигляді. Ти не забереш, не запакуєш цілий магазин додому. Така багетна сумочка, оці зручні сумки, планшетки для документів, багато відділів, багато кишеньок, коли їхати в поїздку, там і паспорта, і гроші. Все можна там заховати. Дивлюся кросівки і здивована, чому я їх, чому їх не взяли. Ну, я їх не взяла. Мені без потреби, якби, ну, для кого це підходить розмір. Це від Reebok, високі кросівки. Це видно, що це брендові, вони якісні. Ну, тут є одне но, я вам зараз покажу.
Але це но можна при бажанні в майстерні забрати. Бачите, неправильна хода, витертий частинка підошви, ну це можна підклеїти і ще сезон абсолютно відходити, а їхня вага буде максимум десять гривень. Отакі кросівки, вони ціленькі, без дефектів, тільки вони брудні. І їх кинеш в пральну машинку, і все буде для вас добре, вони будуть як новесенькі. Оці також, тільки потрібне прання, вони цілі. Кеди від Levi's, окантовка, бачите, пошкоджена. А так кеди класні, другий бренд, і жаль, звичайно, ну ці ні про що, ну хоча також стильні. Ці від Converse, кеди цілі, нічого їм не бракує. І я зараз жалкую, що я їх не взяла, їх тільки було попрати, але білий колір не завжди можна відіпрати. Від Пуми кросівки, ну вони пошкоджені, хіба на будову, десь на город, отакі вони підходять. Оці від Регати, вони цілесенькі, абсолютно цілі, добротні кросівки, але їх потрібно помити, тому що вони брудні, і це зрозуміло, це секонд. Ви повинні розуміти, що на секонді можуть бути речі, ну, чуть-чуть забруднені, їх просто потрібно помити, і все. Це таке місце з такими речами, це не новий, це не бутік. Туфлі чоловічі, елегантні, від Балі. Від Балі, вони новесенькі, лакова шкіра, шкіряна підошва, я в захваті. Це вони такі просто ідеальні. І від триста євро, здається, оцей бренд коштує. І це останній день від Балі, ну, десь в бутіку в Італії вони там коштували, і хтось потратився на них. А зараз вони валяються, нікому не потрібні. Ну, такі у мене враження сьогодні, емоції мене переповнюють від моїх знахідок. І, можливо, у мене настрій такий ще плюс. Я пішла в відділ, де косметика, де коли парфуми бувають, і я взяла сіль. Це сіль, лимон і шавлій для ванни. І отака сіль, потім розкажу. Я дивилася отаку маску для обличчя медову. Ціленька, але там вже термін придатності збіг, і я не взяла. Отакий гаманець-ключниця. Це я не знаю, що це таке. Балончик з чимось, но я от дивлюся на сіль.
І знайшла отаке чудо, м'яке, якби подушка, але це не подушка, має кишеньки спереді і ззаду, рожеве плюшове новеньке. І я просто не знаю, що це таке. Хто знає з вас призначення, це точно не подушка, але можливо якось так, але для чого тоді кишеньки? От стільки ще текстилю є. Текстилю залишається багато завжди. Ну, як бачили, і ця подушка така. І отака обнімашка, пухнаста подушка, унікорн. Подивіться, яка мила, рожева. Величезний ще рушник є в сірому кольорі, дуже великий, м'якенький. Пледики є. Я знайшла ще такі рукавички, це пара дитячі, ну, це від комбінезончика. Прогуглила я оцю подушку, як би сказати, і не вказано, що це, але це з магазину дивних речей. Ну, в дійсності дивна річ, з магазину подарунковий магазин дивних речей. Хто знає, що це таке і для чого. І ігрушечки ще м'які, я дивлюся, де милі бегемотики, м'які, пухнасті, плюшеві мавпочки і в'язані іграшки. Це ви знаєте, хто це така подружка наша в повсякденному житті. Сонечко музикальне, квіточка. Ну і новорічний олень, він новенький. Лама рожева, м'яка, пухнаста рожева лама. І вона ще з етикеткою паперовою, і ніхто не купив, але вона важка. Наповнювач такий, як пісочок там є. А ведмедик вже такий серйозний. Це чудо. Оце Теді ведмедик також спортивний, під номером два. Милий музикальний собака, не маленький. Стільки я всього нахапала, я дивлюся, людей все менше. Ну, і якби ніхто не хапає так сильно. Такого ведмедика цього я взяла. Я не могла втриматися, я його беру. Ще зараз все буду переглядати, переглядаю, ще дивлюся про цю сіль, що ви бачили, чи взяти її, чи ні. От.
Чи ви також любите так все передивлятися в секондах, вишукувати щось цікаве, задумуватися над речами і про своє думати одночасно? Оцю блузу я не беру, вона новенька, це натуральний шовк від Боден. Но оця модель приталена з боковим, з боковою блискавкою, вона дуже погано продається, і я її відкинула. Відкос кюлоти я не беру, вони забруднені, на жаль, і я не впевнена, що відпереться, ну так якби заношені дуже. Отака річ, ви подивитеся на розпаковці, що я взяла, я її взяла, що це таке, глянете. І оці коралові босоніжки, це навіть не оранжевий колір, а більш кораловий він в реальності виглядає тільки так на відео. Такі високі підбори. І мені дуже сподобалося, елегантні, це екозамша. От такі я дивлюся на ортопедичні підошві шльопанці, стільки я ще дивлюся, що взяти, і стільки я вже відклала, що я точно беру. Оціла стопка, це я також відклала, що я не беру. Так, поруч ще взуття, оці кросівки так і не забрали. От такі на височених підборах туфлі, в паєтки, червона підошва, ну, десь клубні такі кеди, також з паєтками, чорні, їм нічого не бракує, ну, таке блискуче, все залишилося, залишається. Ну, розбалувані просто львів'яни. Все їм не хочеться, все їм не так. Які шльопанці, коркова підошва. Просто я думаю, чому я їх не взяла? Чому я їх не взяла? І я нахапала на сто сімдесят вісім майже гривень. сто сімдесят вісім гривень. Оцей пакет і сумка, і вже я це все привезла додому. сто сімдесят вісім гривень. Набрала багато. Я рідко навіть на таку суму беру, я більш беру в середньому сто-сто двадцять гривень. І це моє розчарування. Оці босоніжки, я була в захваті від них, коли їх взяла. Я принесла додому, я мокрою ганчіркою їх повитирала. Я навіть їх не занурювала в воду, а мокрою такою ганчіркою повитирала, щоб брати в руки. І просто устілка відклеїлася.
Я не буду їх клеїти, я їх викину в мусорку. Добре, що я це побачила. Ну, я не хочу, щоб хтось їх придбав і відчував незадоволення, якусь образу на мене, що це неякісна річ. Ну, буду мати на совісті, тому що я знаю, якщо би я не знала, що таке може трапитися, так вони йдуть в мусорку, але вони мені так сподобалися були. Хтось, можливо, собі десь мусорки витягне, підклеє, як захоче. <laughs> Ну, це вже так. Цього ведмедика я взяла від квіткового, я зрозуміла, магазину подарункового, можливо. Він середнього розміру, і він ідеальний, просто ідеальний, такий приємний, м'якенький. Оці шльопанці я взяла і вже я їх продала на момент виходу відео. Фітфлопи, це я люблю цей бренд, це не дешевий бренд, це якісний, це ортопедична підошва. І вони вже поїхали до мого любимого покупця, яка дивиться мене і на Ютубі, і у мене купляє речі. Привіт, привіт, я вас вітаю. Ви надзвичайно приємна людина, і я люблю вас. Отакі. Нехай вони тішать ці шльопанці, нехай людинка носить собі в задоволення. Оцю сіль ви бачили, що я придбала. Це сіль, лимон і шавлій. І е, написано, що ванна з ароматом лимона та шавлія збагачена натуральними компонентами. Це новенька вона ще. І термін придатності не збіг, все запаковано, так що я зможу використати як і для себе, але ще сіль можна додавати, щоб ви знали, під час прання. Є багато переваг. Я навіть сіль додаю, якщо вона розпакована, я купляю, додаю навіть до миття підлоги. Також сіль можна додавати в саше, можна ставити у такі баночці. Це оця сіль від бренду Baylis енд Harding. Це троянди, написано, по-моєму, мак та ваніль для замочування рук перед манікюром. Написано, розчиніть у мисці з теплою водою та, за, та замочіть руки. Оцю сумку я взяла. Вона мені сподобалася навіть тим, що вона новесенька, і вона, я дома додивилася, вона на дві сторони. На дві сторони. І стібана всередині натуральна, з кишеньками. І також на момент виходу відео я вже продала цю сумочку, вона поїхала до мого покупця. Із цих речей, що ви побачите, також пару речей, які я встигла виставити, я вже їх продала. От, Немало я взяла. Так мені лягала карта. <laughs> Мені сподобалися речі, у мене був такий настрій. Буває і речей багато, настрій не такий, або навпаки буває, ну все по-різному, як у нас всіх. Такий блузон віскозний, англійського бренду, недешевий бренд, повністю на блискавці, можна носити як кардиган. І насичені кольори на а, такому пудрово-персиковому фоні. Неонова блуза, топ, рожева, така трохи неонова, яскрава, літня. Вона під білі шорти, під білі брючки, біла базова блуза шифонова. Ну, це з любими стилями одягу, на любе мероприємство вона підходить. Рожеві легкі брюки я взяла оці, це висока посадка. Вони чуть-чуть забруднені від того, що їх приміряли в примірочні. Ну, це легко відпереться, а так вони ідеальні. Мені сподобалося як і колір, так і фасон. І такі від Mark Spencer пастельно-жовтий колір до гірчичного, стопроцентна бавовна, шорти, довжина коригується, можна зробити коротшими. Неонова блуза, топ комбінована чорним, яскраво рожево-неоновий колір прямого силуету від River Island. Такі блузи актуальні літом. Така футболочка елегантна, класична від англійського універмагу бренду. Це віскоза з еластаном, в вирізі має драпіровку, бежево-чорний принт від бренду Indigo. Блуза віскозна, синій колір, принт і комбінована вона мереживом, тоненьким мереживом. Ну і ця чудова сукня, сорочка повністю на гудзиках, щільний денім, джинс з кишенями під пояс, також довжина рукава коригується.
Зараз актуальні такі сукні. Отака сукня по фігурі, силуетна, тканина фактурна, в кораловому кольорі. Мені дуже сподобалася ця сукня. І більш виріз має на спинці від вона Джейн Норман. Льняна сукня на бірці боковій Made in France, і чорний колір, льон, і комбінована мереживом в довжині міді, прямого силуету, зліва вона на блискавці. Це базова літня річ, навіть під такі попередні шльопанці можна зверху надягнути білий кардиганчик чи жакет, і буде дуже гарно виглядати. Сорочка віскозна, вільного силуету, знизу зав'язується, і спідничка вельветова в кольорі тофі на гудзиках від Mark Spencer. Базова чорна блуза, легка шифонова, абсолютно поєднується з різними стилями одягу і потрібно мати в гардеробі. <laughs> Кюлоти, льон з бавовною, світло-сірий колір, в білу смужку, висока посадка. На літо хороша пропозиція. І блуза від John Lewis в синьому кольору, синій з білим, вільний силует, плече приспущене. Це не дешевий англійський бренд. Така легенька, добре буде на жару, і вона така лаконічна, стримана, біла базова блуза, широкий рукавчик, що є акцентним, лише рукав, а так вона лаконічна, класична, на гудзичках біла блуза від New Look. Брюки від Dorothy Perkins, світло, світло-сірий колір і вкорочена модель, висока посадка. Мені дуже подобаються такі брюки, можна поєднати з попередньою білою блузою, від Primark блуза вільного силуету. І колір гірчично-жовтий. Сучасно, сподобалося мені так. Ця блуза від скандинавського бренду стопроцентна бавовна, ніжно-ніжно-блакитний колір, комбінована, вона такою смугастою ще тканиною. Оце мій улюблений бренд від Jolie, англійський, морська така тематика. Я все ж таки взяла цю сукню, щільний трикотаж. Тут бавовна з еластаном, здається, поєднання жовтого кольору з блакитним і на білому фоні. От. І от такі були мої покупочки сьогодні. Я сподіваюся, вам щось сподобалося з цього асортименту. От, ну і вже на наступний день я йду по справах, я в старому місті. І привіт вам ще раз, мої дорогі глядачі з міста Lwów. <laughs> Хто не знає, це Львів, це красиве, красиве місто. Це музей під відкритим небом. Хто не знає, Львів став частиною світової спадщини ЮНЕСКО наприкінці дев'яносто восьмого року. Я йду в кафе, своє улюблене, атмосферна завжди там обстановка, бездоганне обслуговування. Я хочу щось добреньке для себе замовити. Сьогодні чудова погода, можна посидіти на вулиці. Скільки вже можна терпіти холода. Містяни відпочивають, мені принесли шоколадний брауні з бананами і от таке миле капучино з сердечком. Я отримую просто насолоду велику і естетичну також від десерту. Отака в нас атмосфера сьогодні. Це моє місто, це моя країна, це моя мова. Я дуже-дуже з любов'ю це розказую про своє місто, і, бо якби це частинка моя, частинка мене. Як бачите, багато тюльпанів у місті розцвіло, і е, місто зелене-зелене. У Lwów понад дві з половиною тисячі пам'яток, пам'яток історичних, архітектурних. Це просто вражає. Нам є що оберігати та цінувати. Містяни насолоджуються погодою, насолоджуються життям. Багато ресторанчиків працює і чекає на відвідувачів.
Цілі квартали автентичні, історичні. Це архітектура, яка поєднує, ну, можна сказати, такі мистецькі традиції Східної Європи, Італії та Німеччини. Це цілими кварталами, цілими вулицями. Це кафе-бібліотека, де можна замовити каву, десерт і почитати книжки. В Львові багато таких кафе, бібліотек. Хочу також подякувати всім своїм глядачам за ваші отакі дуже-дуже милі коментарі. Я дуже ціную кожного глядача, кожний ваш коментар, бо це мікрочастинка вас у моєму всесвіті. Сподіваюся, відео було цікаве для вас і ви не дарма провели час за переглядом. Напишіть, як у вас справи і чи не збираєтеся ви у Львів? <laughs> Хто не львів'янин, приїжджайте в Львів обов'язково. Я вас дуже-дуже всіх люблю. Люблю і цілую. Всім па-па!